Так, добрий день. Сьогодні я на своїй кухні. І сьогодні я хочу приготувати молочні коржики. Такі, як були в нашому дитинстві. Молочні коржики із такої із сахарної такої глазур'ю. Це дуже-дуже смачні коржики з мого дитинства. Так, для цього, що мені потрібно, зараз я буду показувати, що для цього потрібно. Так, мені для цього потрібно 70 мл молока. Ми беремо молоко, вливаємо в таку каструльку, щоб його вскип'ятити. Нам треба вскип'ятити 70 мл. Я відміряю. Так, відміряю 70 мл. Ну, якщо там чуть-чуть більше, то це все ерунда. 70 мл молока. Вливаємо. Так, сюди ми повинні положити 140 грам цукру. 140 грам цукру. Так, 140 грамів цукру. Сюди усипаємо в молоко. І сюди нам потрібно положити 80 грам масла. Масличка. Сейчас я положу 80 грам. Візьму ножичок. 80 грам масличка. Так. 80 грам масла. І ми все ложимо сюди в каструльку. І ми повинні поставити на вогонь, щоб воно тільки-тільки закипіло і все, і виключити. Так, все, я поставила на вогонь. І зараз воно тільки-тільки воно розтопиться масло, і цукор розтвориться, і закипить молоко тільки-тільки, і зразу треба виключати. І дати, щоб воно вихолонуло. І потім буде далі процес. Так, сьогодні дуже-дуже прекрасний чудовий день на вулиці. Тепло, літо настало. Я сильно люблю тепло і літо. Ну і зиму теж. Все я люблю. Так, зараз розтворяю молочко і масличко, і цукор.
Так, і потім я, коротше, як воно розтвориться, я поставлю, щоб воно вихолонялося, і потім я далі буду показувати, що я буду робити, щоб процес таки швидше йшов. Все, я потім далі покажу. Так, поки вихолоняє моя суміш, яку я буду готувати сьогодні, дуже смачні молочні коржики, то я вийшла на подвір'я, щоб зазняти своє трошечки подвір'я. Сьогодні травень місяць, 28 травня сьогодні. Чудовий день. Я не можу ніяк насладитися своїм подвір'ям. Я дуже люблю своє подвір'я. Так, і ще хочу показати свій обов'язково огородець. Тому що я кожен рік тоді дивлюся на свій огородець, як він ріс кожен рік. Іду до свого огородця. Так, мої помідорчики. Ростуть, ростуть мої хороші помідорчики. Я їх вже так попідв'язувала трошки. Один прямо там <coughs> ой, зацвітає. Хороші помідорчики, хороші. І квітки. Скоро-скоро зацвіте. Я обожаю цю квітку. Обожаю. Так, ми посадили з Василиком калинку, і вона прийнялася. Ось нові листочки. Я так зраділа, як побачила ці нові листочки. Так, а сю посадила чесничок. Кожний клаптик у мене зайнятий. Посадила картопельку. Тут в мене чесничок уже такий великий. Посадила горох. Будуть приїжджати до мене діти, внуки. І посадила я горох. Ой, яка красота. Яке свіже повітря, дихай, не надихайся. Так, все, буду йти. Все, буду йти у хату і буду робити далі свої <laughs> коржики. Я думаю, що вже все там вихолонуло. Так, все. Це вже все вихолонуло. Я сюди ложу сольки трошки. Сольки. Потім треба положити яєчко. Щас я яєчко. Сразу сюди зіб'ю, розколотю вилочкою його. Розколотимо вилочкою. Сюди потрібно тільки одне яєчко. Трошки екстракт ваніли. Вона хоч нічого й не пахне, ну так. Ой, так, линула трошки, хватить. Скільки линула, то й линула. І це все ми перемішуємо.
І сипемо. Ой, як ванілін пахне. Вообще, великолепно. І сипемо 300 грам муки. Ну, можемо навіть більше тоді досипати, будемо дивитися. Зараз я так половинку насиплю і попробую замісити тісто. І якщо буде мало, то ще будемо досипати. Так, ага, муки і ще ж треба чайну ложку розрыхлителя. Зараз будемо замісювати тісто. В общем, коли я замісю тісто, тоді я покажу далі, як буде. Так, все, у мене пішло десь 310 грам муки. Ну, в общем, кожного по-своєму. Так, і тепер я вирізаю такі коржики і складую на противень, застелила папіром. Такі гарні коржички. Не треба тісто розкатувати сильно тонко, ну і не сильно товсто. Так, щоб було. Не товсто і не тонко. Це якийсь такий некрасивий вийшов, цей гарний. Я дуже люблю готувати, дуже люблю випікати. Я дуже люблю взагалі домашню роботу. Прибирати, стирати. Я просто обожаю домашню працю. Ну, увы, домохазяйкою мені не суждено. Мені ще треба бігати до праці, працювати. Ну, це теж треба, гроші треба. Так. Так, далі тоді ще я покажу. Все, отакі в мене коржики. Іду випікати в духовці. Ну, кожен по-своєму в духовку знає, кожен випікає, наскільки треба градусів і наскільки ставити треба, як вони підрум'яняться, значить все. Так, все, ставлю в духовку випікатися. Хай випікаються. Смакота наша.
Бо знаю, точно знаю, що по-справжньому кохаю. Бо знаю, точно знаю, що по-справжньому кохаю. Ти мілашка така кльова, ти дівчина гонорова.
Пішов процес.
Так, поки ті печуться, я ці. Тут залишилося трошки тіста. Тут зроблю коржики і положу такі заготовочки. Так, щоб приготувати солодку таку глазурь, нам потрібно взяти 200 грам сахарної пудри і 50 мілілітрів молочка. І ми сюди уливаємо. І так, ретельно перемішуємо. Я ніколи цю сахарну глазурь не роблю на білках яєчних. Ну, білок яєчний, він сирий, я не можу. Я так на молочки. Я так привикла, мені так подобається, і я так роблю. І взагалі-то це так смачно. Так, і потім, коли коржики мої спечуться, я положу їх, щоб вони вихолонули, а потім буду намазувати цей глазур'ю. І потім все покажу далі. А поки я зараз зроблю глазурь і перемию посуду. Отак. Я дуже знаю багато хороших рецептів, тому що я працювала на кухні, де готували дуже смачні страви, і ці всі рецепти були як секрет. Ну, я бачила і все просто в голові запоминала. Так що я ще буду далі випікати дуже смачний хліб. Так, все, отака. Хай вона постоїть і жде свого часу. Все, а я поки місце перемию, тоді буде далі. Так, поки мої коржички випікаються, я поставила одварити картофельне пюре. Так, трошки прикручу. Десь так. Так, все. Я перву цю. Ой, прекрасні рум'яні. Так, я це витягую і ставлю другі. Процес іде. Так, все, коржики мої вихолонули. Тепер я буду їх смазувати цією сахарною такою глазур'ю. Я їх так поставила на ці. Ой, я навіть не знаю, як так. Так, в общем, я кожний смажу коржик і потім покажу. Так, що вийшло? Які коржики, які вони добрі. Їж і хочеться. Просто великолепні. Вкус дитинства. Це просто супер. Скільки вийшло коржиків?
Готуйте. Готуйте таку смакоту, наслаждайтеся всім життям. Всім життям наслаждайтеся. Так, все, я буду заканчивать своє відео. Так, пригощайте, готуйте таку смакоту для своїх рідних і близьких. І ще одне відео в наш сімейний архів. І на цьому все. Всім пока-пока.